Доброго вечора. Вітаю всіх, вісімнадцяте березня. Так, давайте повідповідаю на ваші питання. Трошечки накопичилося, бо коли багато, потім вони губляться, і я комусь не відповідаю. Це не навмисно. Сьогодні подивимося, ви просите подивитись Сумську область, подивитися Конотоп. Також просите подивитися Чернігів, Ніжин. Подивимося ще Суми, подивимося прикордоння, наступ. Потім ви питаєте, подивіться, будь ласка, що чекає Крим в цьому році, чи може бути повернення в Україну. Також просять, просите подивитись прикордоння Харківщини. Ось це подивимося сьогодні. Також було багато питань стосовно особистих розкладів. Вся інформація в описі каналу. Пишіть Телеграм, Вайбер, в кого що є. Я вам відповім на всі ваші питання. Ну, особисто. Так, давайте починати. Так, Альона, подивіться, будь ласка, Сумська область постійно обстрілюється, постійні тривоги, місто Конотоп, були ракети та дрони. Слава Богу, без жертв. Подивіться, будь ласка, в мене там є родичі. Давайте подивимось до кінця березня. Подивимось місто Конотоп. Місто Конотоп до кінця березня. Ситуація в місті, загроза з повітря, Конотоп. Що їм треба від Конотопа? Ага. Ага. А знаєте, чого Конотоп? Тому що вони почуяли слабину. Ну, тобто, якщо вони будуть пуляти там, наприклад, на Київ, на великі міста, там зіб'ють. І дрони, і їхні Х п'ятдесят дев'ять. А ось на Конотоп, бачите, карта і захист. Вона каже, що тут слабинку вони відчули і е, давай пулять туди. Тобто загроза є. Місто Конотоп до кінця березня. Місто Конотоп, у вас ще є зрадники, молоді хлопці, і вони туди наводять, кудись вони щось наводять. Е, місто Конотоп, на якісь склади. На якісь склади по цим картам. А що їм потрібно від Конотопа? Росії, що потрібно від Конотопа? Бідність, щоб не було роботи в людей. Ну, це просто залякування, ви розумієте? Залякування просто людей Сумської області. Загроза є, на жаль, будьте обережні. Тому що вони, там і зрадники є, і вони, тобто, ну, ви зрозуміли те, що я вначалі казала. Давайте тепер подивимося місто Суми. Зараз відкрию карту. Місто Суми. Місто Суми, ви питаєте, до кінця березня. Місто Суми до кінця березня. Загроза з повітря, обстріли. Місто Суми до кінця березня. Загроза з повітря, обстріли.
Пожежа, щось військове або лікарня, місто Суми, атака, е, прикордоння, околиці міста, або прикордоння, або околиці міста. Ну, я про Суми питаю, околиці міста. Де саме загроза до кінця березня? Де саме? Щось біля води. У вас там є вода, Суми? Да, у вас тут є вода. Річка є. Місто Суми біля води загроза. Місто Суми до кінця березня. Але у вас і працює захист. Людям дуже страшно. Можливо, людям дуже страшно. Можливо, навіть е, дехто вирішив і поїхати на деякий час, я так скажу. Тому що тут є така карта, яка вказує, що, можливо, є люди, які хочуть відтіля поїхати. Так, давайте тепер прикордоння Сумщини. Прикордоння Сумщини. Ситуація до кінця березня. Прикордоння Сумщини. Ситуація до кінця березня. Що там буде відбуватись на прикордонні Сумщини до кінця березня? Що буде відбуватись? Сонце, обстріли, пожежа, удари. Удари. Угу. Прикордоння Сумщини. Що буде відбуватись до кінця березня? Смерті, удари. Бачите, які карти? Смерті, удари, війна, агресія. Ну, коротше кажучи, будуть, дійсно хочуть, мабуть, зробити цю сіру зону. Ну, давайте, що вони хочуть від прикордоння Сумщини? Чого вони так поливають їх огнем, вогнем? Чого знищують прикордоння Сумщини? Росія чого знищує? Що, що вони хочуть цим зробити? Війна, атака, що вони хочуть цим? Ті ж самі карти: сонце, пожежі, знищення, допомога, луна, ресурси, знищити ресурси, щоб люди відтіля пішли, новий шлях пішли, щоб не було роботи, щоб не було домівок. Розумієте? Ну, ось що вони хочуть. Це означає, вони хочуть, щоб відтіля всі пішли, і дійсно це буде як сіра зона. Обмеження руху якогось хочуть зробити. Ну, коротше кажучи, поки що про прикордоння Сумщини тут такі погані карти, на жаль. Тепер ви питаєте наступ, чи може бути наступ на Сумщину? Ось Росія почала останні тижні дуже сильно обстрілювати прикордони Сумщини, знищувати все, спалювати містечка, села. Чи може бути наступ з боку Росії на Сумщину найближчі, найближчий місяць?
Чи може бути наступ на Сумщину в найближчий місяць? Ну, тут наступ іде повішений. Ні, вони тільки обстрілювати будуть. Тільки обстрілювати. Ну, карти кажуть, що наступ повішений. А, так, тепер ви питаєте Чернігів. Місто Чернігів. Місто Чернігів. Ситуація в місті до кінця березня. Загроза з повітря. Місто Чернігів. Місто Чернігів. Дивіться, вони там вишукують військових, можливо, які лікуються, можливо, які працюють, або щось ще. Все, що пов'язано, ось, вишукують з військовими. Чернігів. Місто Чернігів. Прикордоння Чернігівщини, бачите, башня. Або околиці, ну, околиці міста. Околиці міста, або туди ближче до кордону, там башня. А тут ще карта складів. Вишукують якось військових. Або військові якісь об'єкти. Ще ви питаєте Ніжин сьогодні. На Ніжин там щось летіло, я не знаю. Ви питаєте, подивіться Ніжин. Місто Ніжин, ситуація до кінця березня, загроза з повітря, місто Ніжин. Що їм там потрібно? Ніжин. Загроза з повітря, ситуація в місті. Ну, атака є. А що їм там потрібно в Ніжині? І дрони, до речі, можуть бути Ніжин. Якісь підприємства Ніжин. Їм там потрібні якісь підприємства, вони їх хочуть просто знищити, зробити важку ситуацію на деяких підприємствах. Давайте запитаю за Чернігівську область, бо то, що теж ви питали, Чернігівська область в найближчий місяць може бути наступ з боку Росії. Чернігівська область в найближчий місяць може бути наступ з боку Росії. Чернігівська область, наступ з боку Росії, обстріли, атаки. Ну, ось, до речі, карта дороги. Мир, Україна. ДРГшники. Тут проникнення Д Р Г, тут чітко ось, ось Д Р Г, проникнення, але їх, їх повинні... Тут карта страху, я так пов-, я, а ну давайте, Д Р Г, проникнення Д Р Г на Чернігівщині. Що їх чекає, ці, ці Д Р Г на Чернігівщині? Що їх чекає? Вони якусь, якусь там інформацію збирають. Ось, дійсно, збір якоїсь інформації, що їх чекає, їх жертвами стануть. Ну, дай Боже, щоб їх вовремя, так сказати, виявили і знешкодили.
Так, це я запитала, ще ви питали в мене про Харківщину, прикордоння. Що у нас тут на Харківщині прикордоння? Прикордоння, Харківщина. Тут більше Вовчанськ. Давайте Вовчанськ подивимося. Там дуже близько біля цього Шебекіна. Шебекіна. Так, Вовчанськ, Харківщина. До кінця березня. Ситуація в місті та загроза з повітря. Вовчанськ. Постійні обстріли, обмеження всього. Можливо, там навіть і евакуація є, бо карта, бачите, неможливість, обмеження. Постійно летить на Вовчанськ. Ну так, евакуація, скоріш за все, ось дітей. Ну, жінки-діти, бо тут карта дітей, потрібно відтіля виїжджати. Угу. Давайте спитаю прикордоння Харківщини. Так, прикордоння Харківщини. Яка буде ситуація до кінця березня? Що буде відбуватись на прикордонні Харківщини? Що буде відбуватись на прикордонні Харківщини до кінця березня? Що чекає? Повторення ситуації. Військо, удари планують. Удари по будинкам, удари по ресурсам. Прикордоння Харківщини по відлюднику. Також хочуть зробити ось цю відлюдник, ось цю зону знов, сіру зону якось. Пожежі. Ну, Сумщина гірше падала по картам, але Харківщина також будуть обстрілювати, але Сумщину чогось більше. Ну, ось така ситуація. Так, ви ще просили подивитись Харків і просили подивитись Одесу. Хоча я дивилась на цей тиждень, ну, давайте ще раз запитаємо місто Харків. Місто Харків до кінця березня. Яка буде ситуація в місті? Що буде відбуватися в місті Харків до кінця березня? Загроза обстрілів Харків до кінця березня. Ну, ось карта летить. Летить. Але не туди, куди вони хотять, по ілюзії. Летить по ілюзії. Тобто навмання, можливо, летить. Аби, аби щось пулянути. Дуже обережно діти. Ось карта дітей, дуже обережно. Харків. Ситуація до кінця березня.
Зрадники в місті Харків наводять якогось кіпішу, якось нагнітають ситуацію, ось внутрішня ворожнеча між людьми. Ну, тобто, любителі русского мира. Е, Можуть бути якісь влучання, також е, постраждати люди на якихось підприємствах. Ось. Так, Одеса, ви питали. Одеса. Кривий Ріг також питали. Одеса. Давайте Одеса. Місто Одеса до кінця березня. Е, Місто Одеса до кінця березня. Яка буде ситуація в місті? Що буде відбуватись в Одесі до кінця березня? Загроза з повітря, дрони, ракети. Покажіть, де саме. Одеса, кінець березня, рух, рух, відлюдник, підприємства. Якісь підприємства будуть по відлюднику, тобто не буде якогось руху. Тобто якісь підприємства можуть не працювати, закритися. Ха- е, Одеса. Небезпека з повітря. Знов, бачите, біля моря, небезпека біля моря. Порти біля моря. Одеса до кінця березня. М, Карта атаки падає. Атака чим та куди? Дрони, балістика. Ви бачите, що? Одеса. Чим та куди? Дрони, балістика. А куди атака, Одеса? Куди? По емоціям людей, налякати людей. Тут карта дітей. Е, Ось ці всі їхні е, обстріли, оці дрони, це все залякування. Ось налякати. І ось емоційно налякати. Куди саме Одеса? Небезпека, де саме до кінця березня? М, Де саме? Підприємства. Пошкодження якихось підприємств, пошкодження будинків. Є зрадники, Одеса, які наводять дрони. Також можливі якісь установи, установи державні. Одеса, будьте уважні. Так, давайте ще Кривий Ріг подивлюсь, ви питали також. Місто Кривий Ріг, місто Кривий Ріг до кінця березня. Ситуація в місті Кривий Ріг. Місто Кривий Ріг, ситуація м, до кінця березня в місті. Е, Що буде відбуватися? Небезпека з повітря та де саме Кривий Ріг до кінця березня. Ситуа- Ситуація в місті та де небезпека.
Ну, ось по цим картам, ось карта дитини, навчання і установа. Це карта школ або садочків. Ви розумієте? Кривий Ріг. У вас працює П В О. Щось може летіти. Кривий Ріг, небезпека є з повітря до кінця березня. Та де саме? На підприємства. Кривий Ріг. Сонце десь може. Небезпека для мирного населення. Місто Кривий Ріг з повітря до кінця березня. Для людей Кривий Ріг до кінця березня. Для військових є небезпека. Ось. Для військових. Знову, бачите, шукають військових. Як і минулого разу, може щось бути. Атака, як і минулого разу. Тобто, ось ці ракети, що летіли, Х п'ятдесят дев'ять, чого їх не збили? Вони дуже низько летіли, летіли і їх, я так розумію, що не змогли вовремя за, ну, засечь, побачити. І з-за того було влучання. Ось, бачите, не бачили вони їх, дуже низько летіли. Повторення атаки. Ну, я вас не залякую, але ось кажу те, що, те, що, ну, те, що по картам я, ну, розумію. Так що Кривий Ріг обережно. Давайте ще Миколаїв. І на сьогодні все. Місто Миколаїв до кінця березня. Ситуація в місті, загроза з повітря. Що буде відбуватися? Місто Миколаїв до кінця березня. Місто Миколаїв до кінця березня. Очікування людей кінця березня. Ситуація в місті. Що буде відбуватися? Повторення і карта балістики дронів. Знов на карту мага. А що вони вишукують, Миколаїв? Що їм потрібно? Зрадники, бачите, щось, а що вони вишукують? Щось по луні. А що вони, що вони там в Миколаєві вишукують? Можливо, і П В О вишукують захист. Можливо, вишукують там, де люди лікуються. Ну, ви зрозуміли, які люди. Е, різні установи державні, так, військово-державні установи, ось таке щось. Ну і, звісно, залякати. Так що Миколаїв також обережно. Так, на всі питання я ваші повідповідала. Кого пропустила, звиняйте, дублюйте ще раз. Всім тихого, мирного вечора та спокійної ночі.